Ще раз вам величезний привіт. Дякую всім, хто дочекався на побутову хімію. Дякую за коментарі, за ваші перегляди, за вподобайки. Величезне спасибі. Покажу тільки найкращі знижки на побутову хімію. Я гадаю, це буде корисне відео. Бачу, розібрали весь ваніш, він дійсно дуже хороший по цій ціні, та й сам ваніш хорошої якості. чотириста сімдесят грамів, сто чотирнадцять гривень для видалення а, плям. Зі знижкою можна придбати Велс, кисневий відбілювач. Тут об'єм один кілограм для ручного або ж для автомату за ціною вісімдесят три гривні. Мило господарське тверде для видалення плям, проти складних плям написано, вага сто двадцять грамів, вісімнадцять п'ятдесят. Також зі знижкою сорок відсотків дуру мило тверде, універсальне господарське для видалення плям тридцять сім гривень. Тверде мило господарське, своя лінія проти плям сто сорок грамів за ціною двадцять гривень та шістдесят копійок. Тайд, аквапудра для кольорових речей триста грамів сорок сім гривень. А зі знижкою Нео універсальні капсули двадцять чотири штуки, двадцять, а, так, двадцять чотири штуки, двісті сорок дев'ять гривень майже. Капсула Нео Color, а два в одному, тут порошок та гель двісті тридцять грамів, а штук тут десять, сто чотирнадцять гривень. Ну, я заокруглю всі копійки в більшу сторону. Зараз дуже хороша знижка на весь Wash and Free. А, оці капсули універсальні, дев'ятнадцять штук, сто п'ятдесят сім гривень. Порошок Savex триста грамів, тридцять сім двадцять. Порошок Grünwald чотириста грамів, двадцять п'ять гривень. Розумний вибір, мило господарське літрове за ціною тридцять сім гривень. Зверніть увагу, зараз в акції гель а, універсальний Wash and Free вагою два сто за ціною дев'яносто гривень. І також великий Wash and Free універсальний вагою а, так, чотири кілограми, три дев'ятсот і сто. чотири літри чи чотири кілограми, тому що ціна, вага стоїть в грамах. чотири, чотири кілограми. Ціна сто сорок гривень. Да, цінник також написано чотири кілограми. Також з хорошою знижкою гель універсальний Grünwald три кілограми дев'ятсот грамів за сто двадцять одну гривню.
Бреф підвіска в унітаз шістдесят одна гривня. Порошок для чищення Ріо п'ятсот грамів двадцять сім тридцять. А ось таку від Нео підвіску в унітаз можна придбати за тридцять дві гривні та сімдесят копійок. Є різні аромати. Стікери чистоти. Це клеїти ці стікери під а, м- унітаз. Бачите, як на картинці показано. Під обідок унітазу. А, тут три штучки за ціною двадцять сім гривень. Знижка сорок відсотків на універсальний гель Онікс літровий п'ятдесят гривень зараз. Хороша знижка на Ріо, засіб для миття підлоги та стін з ароматом лаванди, об'єм один літр сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна придбати засіб для миття посуду Ріо п'ятсот мілілітрів, є алоє двадцять вісім п'ятдесят або ж м'ята на ваш вибір. В акції Фері, дивіться, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів з ароматом гранату сто дев'ять гривень зі знижкою. Спрей Gelex п'ятсот мілілітрів для ванної кімнати та сантехніки сімдесят сім. Знижка на Нео, засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів спрей тридцять одна гривня. Зі знижкою зараз двофазний спрей для волосся з оліями, жожоба, аргани двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Шампунь, дивіться, два в одному від торгової марки Ecoline. Для всієї родини, для жирного волосся, для всіх типів. Три види на ваш вибір. чотириста мілілітрів за сорок три гривні зараз. Шампунь дитячий каченя кря-кря, без барвників двісті сімдесят мілілітрів, двадцять, вибачаюсь, тридцять три гривні. Шампунь від торгової марки День у день. Тут є два види на ваш вибір. Усі йдуть по сімсот п'ятдесят мілілітрів для сухого пошкодження та для всіх типів волосся. Будь-який за сорок вісім шістдесят. А ось такий набір Pantene, шампунь та а, трихвилинна маска можна придбати за триста гривень. Зі знижкою чоловічий набір з косметичкою Old Spice. Три штучки в наборі, гель, антиперспірант та спрей. чотириста п'ятдесят шість гривень. Цього разу поставили маленький лак для волосся а, суперсильної фіксації а, двісті двадцять п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім гривень.
Зі знижкою шампуні Gliss від Schwarzkopf чотириста мілілітрів сто п'ятдесят вісім гривень та шістдесят копійок. А це шампунь, а, зроблений в Болгарії, Тео триста п'ятдесят мілілітрів, також є декілька варіантів, п'ятдесят дві гривні майже зараз зі знижкою. сто шістдесят дев'ять гривень шампунь Head and Shoulders в АТБ, об'єм триста мілілітрів. Професійні шампуні Romantic сто двадцять чотири сорок вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Цієї ж фірми можна придбати бальзам вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут арганова олія, кератин. А, так, а ціна така ж сама сто двадцять чотири сорок. Шампунь Clear чоловічий два в одному, об'єм вже триста шістдесят мілілітрів, не чотириста, а ціна зросла сто дев'яносто гривень. Шампунь від Лупи, а, є три види: звичайний класичний, яблуко та ментоловий. Об'єм триста мілілітрів, акційна ціна сімдесят чотири шістдесят. Або ж можна придбати точнісінько такий самий, тільки більше об'ємом сімдесят, а, сімсот п'ятдесят мілілітрів, його ціна сто дев'ять гривень. Змінні балони, освіжувачі повітря, своя лінія по сорок шість п'ятдесят. Тут дуже багато різних. Мені оцей сподобався, я взяв. Сільвер – це, а, для замші та нубуку фарба, чорна із щіточкою. А, ціна дев'яносто гривень. Сільвер, губка для взуття з дозатором, чорна, тридцять дев'ять гривень. Антиперспірант Нівея за ціною вісімдесят п'ять гривень зараз в АТБ. Розібрали. Дав трішки дорожче по сто десять гривень, Рексона сто двадцять гривень, а спрей Рексона жіночий по сто чотирнадцять сорок. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на Нівею чоловіча, спрей антиперспірант за сімдесят шість гривень. Це дійсно дуже хороша ціна. Я також візьму пару баночок. Нівея для чутливої шкіри бальзам після гоління сто мілілітрів двісті сорок одна гривня та сорок копійок. Бальзам після гоління від Eveline двісті мілілітрів вісімдесят три гривні. Нівея гель для гоління двісті мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Так, також зі знижкою хорошою Old Spice, але зверніть увагу, це великий шістдесят п'ять мілілітрів, тому що є ще менший, він дешевший, але цей великий зараз по вигідній ціні сто двадцять дев'ять гривень.
Нівея чоловічі кулькові дезодоранти по вісімдесят дві гривні. Трішки дешевше Фа по шістдесят чотири гривні, але це для власників карти А Т Б. І також по п'ятдесят вісім гривень жіночі кулькові дезодоранти для власників карти А Т Б. Обов'язково придбайте оці флоси для зубів, п'ятдесят штук, зараз по двадцять шість гривень, дуже хороша річ. Ополіскувачі своя лінія для ротової порожнини двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Зі знижкою можна придбати зубну пасту Dental сто мілілітрів сорок один сорок. Зубна паста Pharmadent сто мілілітрів по шістдесят шість тридцять. Зубна паста Aquafresh відбіль-, відбілююча сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. А Colgate потрійний захист сто двадцять п'ять мілілітрів шістдесят одна гривня. Зубна паста Євродент від кровоточивості та захист ясен сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім. Aquafresh зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів тридцять три гривні. Дитяча зубна щіточка для зубів від своєї лінії а, з присоскою, тобто на умивальнику буде стояти, не падати, по п'ятнадцять п'ятдесят. А є ще зубні щіточки дитячі від Oral-B, вони по сімдесят дев'ять гривень. Мило для рук, ось таке рідке п'ятсот мілілітрів, є різні аромати. Здається, вони завжди в трьох видах йшли, якщо я не помиляюсь, шістдесят дві гривні. Гелі для душу. А, так, це наш виробник чи Польща? Завжди забуваю. Польща чотириста мілілітрів, зараз п'ятдесят дві гривні майже. Хороша знижка на дитяче тверде мило Міні-Бі сорок один сорок. А є ще поштучно за одинадцять гривень. Тверде мило своя лінія, перлина або орхідея сто сорок грамів по дев'ятнадцять гривень, але це мило для власників карти А Т Б. Дитяче мило Сатін, рідке для рук чотириста, а, двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень. Так, ось це мило в пару, воно також йде в трьох, в трьох видах. Точно в трьох, да, в трьох не можу засунути. Дав собі раду. Три види: інжир, півонія та олива. триста мілілітрів двадцять сім гривень.
Гель для душу чоловічий три в одному, чотириста мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Рушники двошарові дві штуки, своя лінія по тридцять чотири гривні. Ватні палички двісті штук, день у день, так, по вісімнадцять п'ятдесят. Серветки двошарові, сто п'ятдесят штук у твердій упаковці тридцять дві гривні. Серветки Giggles, так, антибактеріальні сімдесят дві штуки по двадцять сім п'ятдесят. Диски ватні сто двадцять штук, день у день двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Серветки дитячі Giggles сімдесят дві штуки двадцять дев'ять п'ятдесят. Так, є елітка. Щось така помнута елітка. Дивіться, тришарова, чотири штуки в упаковці з ароматом манго за шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. А є елітка дешевше, від своя лінія двошарова, також чотири штуки з ароматом персика за ціною тридцять шість п'ятдесят. Серветки Рута, тут в упаковці сорок штук, двошарові, за двадцять дві гривні. Підгузки для дорослих торгової марки Сені, розмір М десять штук, сто дев'яносто гривень. Підгузки Сені для дорослих десять штук, розмір М двісті гривень. Та розмір Л десять штук двісті шістнадцять. Так, це у нас підгузки дитячі міні-бі триста п'ятнадцять гривень для хлопчиків та для дівчаток. Підгузки трусики міні-бі для хлопчиків та для дівчаток сто сімдесят дев'ять гривень. Підгузки трусики міні-бі для хлопчиків та для дівчаток двісті тридцять одна гривня. І можна придбати зі знижкою підгузки Pampers а зі знижкою чотириста сімдесят дев'ять гривень. Жіноча гігієна Діскріт п'ятдесят дві штуки вісімдесят три гривні. Лібрес сорок штук шістдесят дві гривні. тридцять вісім п'ятдесят. Лібрес Найт десять штук сорок п'ять гривень. Так, і ось такі Лібрес Найт десять штук сорок гривень. Я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. І ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!